Зірка — засіб від застуди. Запитуй в'єтнамську.
Ура-патріотизм змінився на маніакальну одержимість. Більшість рашистів живуть війною і вимагають подальшого кровопролиття.
Победа будет за нами. И дед мой воевал с нацистами. Вот, то есть мы их должны побить опять.
Наверное. Надо двадцать четыре на семь их бомбить.
Вимагали бомбити Україну, а критична інфраструктура почала сипатися у самій Ерефії. У Москві, до якої ще не долітали ракети, одразу на кількох вулицях відключили світло.
Полнейшая темнота.
Через блекаут довелося організувати евакуацію із сіті-центру. Ще одне місто Ерефії – Волгоград, яке також ніхто не бомбив, п'ять днів потопало у фекаліях після обвалу міського колектора. У місті був дефіцит питної води та інші принади життя російської глибинки.
Чтобы сходить в туалет, приходится прибегать к народным средствам.
Всі гроші, за які мали відремонтувати інфраструктуру, або вкрали чиновники, або витратили на виробництво ракет для терору України. Але про це рашистам ніколи думати, вони все більше втягуються у ярмо. Країна-агресор переводить життя на воєнні рейки, хоча офіційно це стосується лише окупованих територій. У багатьох федеральних округах вийшло так само, як і з частковою мобілізацією.
По сути, эти регионы переходят на режим военного положения.
Доки армія Ерефії гниє в окопах в Україні, в тилу влада прикручує гайки цивільним під гаслом «Все для фронту». Безкоштовно пахати на оборонку почали навіть у школах. На Ямалі старшокласники після уроків шиють військову форму. Діти вже відправили на фронт сім комплектів одягу і готові шити утричі більше, вихваляється керівництво школи. А в Приморському краї безкоштовно і добровільно студенти збирають безпілотники. Вже виготовили близько сотні штук. І це тільки початок, рапортує губернатор.
Здесь у нас будет вестись сборка, которая на сегодняшний день будет где-то, наверное, процентов пятьдесят пять состоять из комплектов, производимых на территории Приморского края.
Тотальна трудова повинність радує не всіх росіян, а особливо підприємців, які змушені собі у збиток працювати для потреб Міноборони. Але права у них зараз такі, як у часи кріпацтва.
Кто будет отказываться, будут угрожать уголовными делами и посадками в тюрьму. Поэтому вынуждены будут работать, вынуждены будут это делать в убыток себе. Помимо этого, под это пойдет очень сильная пропаганда о том, что вы же не хотите помогать родине, значит, вы предатель.
Наприклад, для потреб армії цілодобово працюють підприємства з виробництва джгутів. Після мобілізації цього товару немає навіть на складах, так само, як і аптечок. Але скоро в Ерефії закінчаться не лише ліки, а й медики. Так звана часткова мобілізація обернулася масовою втечею за кордон лікарів та медсестер. І таке вигнання інакомислячих чи не бажаючих помирати на війні скоро відчують і ура-патріоти.
Без ученых или бизнесменов в стране жизнь не остановится, люди не начнут умирать сразу. Главное, что почувствуется сразу и будет иметь реально фатальные последствия, это эмиграция тысяч врачей.
За весь час війни з Ерефії виїхало близько дев'яти мільйонів людей. Ті, хто залишилися, нарешті починають здогадуватися, що війна прийшла і на їхню територію, до їхніх домівок.
Одна из главных психологических характеристик того состояния, которое сейчас переживают россияне, это тревога, ужас, шок.
Росіяни почали розгрібати в аптеках заспокійливі препарати. За дев'ять місяців викупили майже вісім з половиною мільйонів упаковок. Та все ж у більшості рашисти замість антидепресантів п'ють алкоголь. Традиційні потреби глибинного народу враховують у Кремлі. Чиновники внесли до списку так званого паралельного імпорту для обходу санкцій такі товари першочергового значення, як алкоголь та продукцію світових кінокомпаній, наприклад, Марвел. Схоже, що кремлівська верхівка планує стримувати народ та протягнути ще деякий час при владі завдяки алкоголю та видовищам.